Генерале, опишіть еволюцію українських збройних сил протягом цього конфлікту.
Describe the Ukrainians' evolution of their, their force over the over the course of this conflict.
Я так розумію, вони досягли значного успіху в модернізації війська.
My sense is they've really gone,
Yeah, ab- absolutely, Senator.
Саме так, сенаторе? На початку війни вони мали певну кількість організованих бригад на Сході, але справжнім поштовхом став приплив добровольців, які спонтанно організувалися під керівництвом офіцерів.
So in the beginning, they a certain number of organized brigades in the East, but what really kicked in was sort of volunteers who spontaneously came in, organized under General Syrskyi north of um, north of Kiev was key in stopping that advance toward Hostomel and then back out, pushing the Russians out of Bucha.
Генерал Сирський на півночі від Києва відіграв ключову роль у зупиненні наступу на Гостомель і у відтісненні росіян із Бучі.
They consolidated that into, um, into Soviet-style brigades, which they used to, with Soviet equipment.
Вони еволюціонували з цього стану, переформатувавшись з радянського типу бригад, до яких вони звикли, і за структурою, і за технікою.
And then coming through late twenty-two and twenty-three, we could see that that equipment, and especially their artillery engine of Soviet caliber, was gonna was gonna be.
Починаючи з кінця дві тисячі двадцять другого та протягом дві тисячі двадцять третього ми побачили, що їхні запаси радянської техніки, а особливо артилерійських боєприпасів, вичерпуються.
And so we had to help them convert a largely Western equipped, almost exclusively Western artillery equipped force, which is pretty complicated.
Тому нам довелося допомогти їм перейти на здебільшого західне озброєння, а особливо західну артилерію. Це дуже складно, адже в нас інші системи прицілювання та інша логістика.
We operate off aiming circle.
They've been effective in making that transition.
Вони ефективно здійснили цей перехід. Це неймовірно, вони змогли зробити цей перехід під вогнем однієї з найбільших армій світу.
I think it's amazing to do that under fire, under the pressure of one of the world's largest armies. It's a fantastic
Це вражаюче досягнення.